Доброго дня, шановні покупці компанії «Електромотор». Сьогодні невеличке відео від нашого покупця. Дуже багато питань щодо генератору sigma. В даному відео ви бачите генератор sigma на шість кіловат. Дуже багато запитань, бо шість кіловат, але на виході маємо дві шістнадцятиамперні е, розетки. Як зібрати всю мощь, всю мощь цього генератора? Відсутня розетка на тридцять два ампера силова, яка обично встановлюється на більш дорогих моделях. Тут ми бачимо таку невеличку, такі дві невеличкі шістнадцятиамперні розетки. В общем, людина, яка щось розуміє в електриці, за нашого, з нашого дозволу знімає саму приборну панель. Заодно разом подивимось, як виповнена електрика, що це за генератори sigma, бо вони дуже бюджетні, недорогі, і люди питають, чи точно там вона мідні обмотки, як це там все, е, е, як все там зроблено. Ну, давайте, зараз вже ніяких пломб немає, легко демонтувати передню панель і самі все побачите. Не будемо дуже критикувати, подивитись своїми очима, як все, все зроблено. Така тонесенька панель легко знімається і бачите. Бачимо, що ми бачимо? Розетки запаралелені паралельно, тобто всю мощність забрати можна як з одної, так і з другої, хоча все це чисто теоретично. Саме бачите, як конструкція генератора, як воно зроблено. В общем, робіть висновки. А якщо хочете отримати гарну ціну, просто пишіть Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять та отримати дополнительну знижку на будь-який генератор.